Що буде, якщо в GTA 5 купити Ланос і його по максимуму затюнінгувати? Давайте перевіряти. @ukrainegta 5 – це український сервер на базі GTA 5, де грають тільки українці, де є справжні автомобілі, і ланоси теж є, і запорожці теж є, тому якщо що, приєднуйтеся. Автосалон, приходимо, натискаємо активну кнопочку і бачимо, друзі, у нас є Ланос от, ось такий на 4 дверки і є Ланос ось такий на 2 дверки. Я думаю, що купе буде краще, тому ми його що робимо? Правильно, ми його... Так, стоп, а ми його не можемо взяти на тест, потестити. Окей, добре. Тоді ми його купуємо. Їдемо ми на парковочку, його забираємо і їдемо тюнінгувати. Ось тут наша парковочка. Поки я їду, ви залітайте на стрім, побачите, як ми сильно зможемо затюнінгувати Ланос, скільки він зможе їхати. Тому залітайте. Зараз іде стрімчик саме по Ukraine GTA 5.